Так, ще раз, друзі, всім привіт, хто доєднався. Будемо розглядати питання з телеграм-каналу під постом останнім про 5 питань. Всім мої вітання, всім привіт. Хто не підписаний на телеграм-канал, підписуйтесь, звідти я беру ваші питання. Під постом останнім про 5 питань. Я за декілька годин публікую пост, і ми з вами розглядаємо ваші питання. Найбільше, яке питання найбільше набрало реакцій, ті питання ми топ-5 розглядаємо. Ну, сьогодні будемо більше розглядати. Так, дякую за донат з Приватбанку, хто відправив. Дякую, друзі, вам величезне. Починаємо, друзі. Перше питання написала я Інна. Такий нік. Добрий день. Хто буде після Ткаченка міністром культури? Кращий чи гірший? Чи перестану так нагло красти? Давайте подивимось. Після оцього Ткаченка міністром культури. Хто буде, який він буде для України? Тут я бачу втрата влади от його, але вона якась, дивіться, валет пустий тут вказує на втрату влади, бачите, втрата посади. Але вплив його все одно якось там залишається. От, вплив цього Ткаченка ще там залишається. Працювати буде ось якийсь бубновий, бачите, робота для бубнового короля. Тобто він або закулісно буде працювати. Так випадає. Ось так. Ось саме міністерство. Тут випадає так, дивіться, якийсь він час от ще попрацює, можливо, цей Ткаченко, вплив він тут втрачає. От, і після нього приходить от якась жінка, але все одно. Я не, все одно трошки краще випадає, але все одно не прямо так дуже добре і класно випадає. Все одно тут, все одно корупція залишається тут, вона зменшується значно, значно зменшується. От при якійсь жінки саме міністерство краще буде працювати, ніж при цьому Ткаченкі. Жінка якась буде, але він якось закулісно ще буде впливати. Втратить свою владу, але буде впливати. І доки він там матиме якийсь вплив, тобто його там можуть відсторонити, але якийсь вплив, якийсь час там він буде мати і ще буде продовжувати красти. При жінки будуть зміни. От жінка стане, будуть зміни. А поки що випадає от робота для бубнового короля якогось там, бачите? Робота і бубновий король. Бубновий король — це або молодий, або з світлими очима. Можливо, його відставка там затягнеться якось. Можливо, там ще він буде впливати. Ну, отак, випадає, що при жінки буде краще для міністерства, буде якась жінка, яка очолить міністерство, і при ній буде розвиток, розквітання. Ось така відповідь. Так, наступна відповідь, наступне питання від Олени. Доброго дня, Слава. Хотілося б задати таке питання. До речі, дякую, друзі, за донат, хто відправив з Монобанку тільки що. Дякую вам. Величезне за донати. Друзі, так, дивимось питання від Олени. Доброго дня, Слава. Хотілося б задати таке питання з приводу останніх новин. Чи відповідають дійсності слова Олексія Резнікова про те, що наступного літа закінчиться війна? І на наступному саміті НАТО є гарні шанси, що ми будемо прийняті до цього союзу? Ну, взагалі, в мене до слів Резнікова взагалі немає жодного, <clears throat> чесно кажучи, те, що він каже, ніякої довіри немає. Ну, те, що він каже, приємно. Приємно в тому плані, приємно про НАТО, приємно. А те, що до наступного літа, я вважаю, що раніше. Так, взагалі цей Резніков — це просто жах. Це такий позор. Так, дивимось це питання. Чи відповідають заяви Резнікова, що війна закінчиться до кінця літа наступного року?
Те, що він сказав, це слова затягування. Це затягнуті слова. Напевно, і тут валет поруч крутиться. От пустий валет, він вказує завжди на обман, неправду, пусті слова. Тут затягування. Коротше, повинно закінчитися раніше. Ось це слова затягування з його сторони. Він якось затягує. Чи продовжує, чи затягує. Я не бачу, що це правда. І взагалі, це от як військовий, в військовому плані тут дев'ятка поруч лягає, поруч з військовими. І це взагалі неприємно, неприємнощі від нього, такі слова, це неприємні речі для військових. Ось так. Це не плюс для військових, а навпаки, це, що він каже, це погано він робить своїм язиком. В общем, отак. Резніков цей. Так. Наступне питання у нас. Наступне питання. Марго пише зараз в чаті. Слава, в одному з ефірів ви говорили, що розглянути питання, чи перейде Україна на електронні гроші, в окремому відео, не можу знайти відео. Не пам'ятаю, я не дивився на чи перейде, чи відмовиться від готівки. Давайте подивимося, чи Україна відмовиться від готівки і перейде на електронні гроші. Він повністю не відмовиться. Повністю не відмовиться від готівки, все одно готівка буде. Я не бачу. Переход якийсь на електронні гроші, тобто запровадження якихось грошей тут випадає, електронних, можливо, таке випадає. От десятка бубнова вказує на гроші. Але загально повна відмова, це удар по державі буде, і не може Україна зараз перейти. Тим паче, от військовий стан, поки що війна в Україні, то взагалі про це немає мови. Не випадає. Переход повний на електронні гроші, на є-гривню чи як там? Цифрова валюта, наскільки я пам'ятаю. Так, наступне питання від Юлі. Доброго дня, Слава. Чи не змінився прогноз щодо продовження воєнного стану? Скільки ще разів продовжить? Я не можу вам сказати, скільки ще разів продовжить. У нас до 18 серпня військовий стан. Ми подивимось після 18 серпня, чи буде продовжений військовий стан.
Ну, все випадає, що все-таки продовжуємо. Бачите, військова карта випадає. <clears throat> Після 18 серпня от продовження випадає військового стану, військова карта тут виходить. Так, наступне. Наступне питання від Артема. Яка доля населення на окупованих територіях з 2014 року? Що підскажуть вищі сили, як з ними бути? Яка доля населення? Давайте подивимось. <clears throat> Як бути Україні з цим населенням, які знаходяться на окупованій території з 2014 року? Дороги їм випадають їхати. От їхати. Шість, взагалі, бачите, чотири шістки. Вони не разом зійшлись, вони тут просто в одному розкладі, але це дороги. Їх треба розселяти, виїжджати. От прихильників оцього бункерного плішивого орка, їм треба їхати туди. І взагалі дороги випадають. Фінансово роботи немає тут. Робота от пізніше з'являється, бачите? Робота пізніше з'являється, і там чомусь от удар по документам випадає, можливо, по рішенню по якомусь, можливо, по офіційним якимось документам, там проблеми будуть з документами у цих людей. Взагалі, основне, як з ними бути, що підказують вищі сили, це от дороги. Їм треба виїжджати. Прихильників цього руського міра, їм треба виїжджати туди. Людям, які там залишились, то переїжджати і намагатися, особливо там молодим людям, намагатися будувати своє майбутнє не там. Ось так. Дороги випадають. Ось що випадає. Можливо, розселяти, виїжджати мирним жителям. Там ще небезпечно буде довгий час, там ці замінування і так далі. З Криму також виїжджати. Тобто на всіх окупованих територіях треба покидати тимчасово окуповані території. Ось така порада.
Така порада. Наступне питання у нас від Коля. Пише: "Добрий день. Чи доруйнують Кримський міст до стану його повної непридатності?" Спасибі. Ну, ми вже дивились. Є в мене відео "Остання зима Кримського мосту", можете подивитись. Давайте подивимось, бо давненько ми дивились це питання. Давайте подивимось, чи доруйнують Кримський міст до стану його повної непридатності. Дивіться, друзі, він, по-перше, не випадає тут, бачите, все, що пов'язано з транспортом, тут взагалі не представлено майже. І те, що пов'язано з дорогами, воно випадає з хворобою. Хворобою і злом. Ось тут наступна карта. Хворобою і злом. Тобто він буде непридатний. Ось дороги з хворобою, неприємнощі. Тобто неможливі дороги будуть. Взагалі карти, його конструкція буде на іншій території. От, тобто більш збережена ця конструкція, по якій можна буде їздити, це там, ну як, переїжджати до Криму на ній не можна буде. Тому що от дальні дороги з хворобою, з іншої території, надії Путіна по цим дорогам хворобливі і зі злом випадають. Тобто він буде зруйнований. Його використовувати не можна буде. Більша частина такого незруйнованого цього моста буде знаходитись на території от ворожої держави. А ось випадає карта транспорту і транспорт з ударом. Тобто просто транспорту неможливо буде їздити по цій споруді. Ось так. Тому так, він буде зруйнований і він буде непридатний до використання взагалі. Но більша частина випадає так, що ціла залишиться там на території ворожої. Значить, з нашої території його знесуть більше, ніж, можливо, зносити будуть на наших територіальних водах там, чи на нашій території. Ось така відповідь. Тобто не буде його як транспортного вузла. Да. Так, наступне питання в нас від Алекса. Тут у Алекса два питання.
Чи правда, що Китай постачає до Кацапії військову амуніцію, як про те повідомляють ЗМІ? А якщо це так, то чи може Китаю кармічна відповідь яка? Давайте подивимось. Ми вже дивились з вами неодноразово про Китай і його поставки військові. Якраз так і випадало, що це або амуніція, або якісь там патрони, або якісь там, ну, щоб тут, тобто щось таке незначне, дрібне, але те, що підтримує все-таки Рашку. Можливо, вони якось там через треті країни або таємно завозять, або і не через треті, а там напряму, може, не таємно завозять. Ну, все ж можна відслідити, відслідкувати зараз. Вони ж там якось ще й торгують, тому якусь таку незначну амуніцію вони можуть завозити, і це ми бачили до цього. Давайте подивимося. ЗМІ я також читав, чи правда, що Китай постачає, продовжує зараз постачати амуніцію в ворожу федерацію. Вони ще й в борг постачають їх. Вони ще й в борг постачають. Якусь постачають, але це знову ж таки не випадає якоїсь важкої зброї. Тут зло, карта зла випадає, вона випадає послабшена, пом'якшена. Тобто це знову ж таки амуніція. Так, щось незначне, можливо, амуніція, можливо, якісь прибори, там, прилади нічного бачення чи якісь дрони, бо повітряна карта. Тут повітряна. Основна масть це повітряна. Повітряна карта випадає. Ось зло для України з повітря. Тобто це, скоріш за дрони, або самі дрони, або комплектуючі, або якісь запчастини. Ось це поставляється найбільше. Ось так. Так поставляється, друзі. Бачите? В принципі, поки що так і залишається. Так, друзі, дякую за донат з Монобанку. Дякую вам величезне. Хто відправив, дякую. Так, наступне питання у нас. Кармічна відповідь буде наводнення. Ось так ще не досказав кінцеву. Пов'язано з водою. Катаклізми, наводнення, пов'язано щось з водою. Буде відповідати Китай за це. Водою. Буде наказаний водою. Так. Наступне питання у нас від Лариси. Доброго дня, Слава. Нещодавно Іран показав нового типу БПЛА, що може бути в повітрі до 35 годин, нести 15 ракет і т.п. Чи дійсно вони таке зробили?
Більше обман. Повітряної карти взагалі немає. Там багато обману з приводу технічної складової цього. Якщо вони зробили цей БПЛА, по-перше, він випадає як якийсь старий, древній якийсь БПЛА, який перероблений, якщо вони зробили. Це не нова розробка. По-друге, він випадає технічно не вдосконалений, тобто технічна складова, яку вони заявляють, це обман. І туз відвертається, і валет, він не такий руйнівний, як вони кажуть. Ось так. Я не бачу, що це правда. Що це прям вони розробили якусь таку супер БПЛА. Такого не випадає. От, і все-таки він, можливо, там модифікація якогось там БПЛА. Ну, я не бачу чогось такого. Ударний туз відвернутий, коли він відвертається, це значить, що вона силу таку не має. Ще й валет тут з'являється, це обман взагалі з самого початку. І також тут вказують на з минулого якась техніка з минулого, яку переробили, і вона не вдосконалена. Тобто це знову ж якісь такі мопеди, можливо, якісь там модифіковані, або старі якісь, можливо, радянські розробки, які вони там намагаються втілити. Розробок не випадає, пусто випадає. Немає, не буде там такого якогось для України масової загрози від них, та й взагалі. Так, наступне питання. Наступне питання, друзі. Всім вітаю, вітаю всіх, хто доєднався. Не забув поставити лайк. Хто забув саме зараз, друзі, поставити лайк свій і підписатися на канал. Не забути підписатися, щоб не пропускати стріми, не пропускати наші відео і потім не шукати. В плейлистах, в списках відтворення ви також можете знайти кожне відео, всі відео збережені в Ютубі, але щоб не шукати, підпишіться, поставте дзвоник і будьте на зв'язку з нами постійно. Так, наступне. Це, до речі, підтримує взагалі канал, і ваші підписки вони рекомендують іншим людям, які також цікавляться темами, які ми розглядаємо, і не можуть, наприклад, не натрапили на канал, вони YouTube рекомендує також канал, і інші люди можуть також доєднатися. Тому не забувайте, друзі, про лайки, підписки і дзвоники. Всім дякую, хто це вже зробив.
Так, а ми дивимося наступне з вами питання. Наступне питання у нас від Олі. Доброго дня, доброго дня. Нещодавно ГУР заявили, що рашисти зараз проводять розвідку і знову готують обстріли енергосистеми України. Чи вдасться їм це і які будуть наслідки? Дякую, друзі, за донат, то відправив. Назви банку немає, просто донат. Дякую величезне вам. Дякую. Так, наступне. Наступне питання. Ось дивимось це про енергосистему. Вони проводять там розвідку. ГУР, я читав також, що заявляє, чи будуть вони бити по енергосистемі знову і наскільки для України це буде неприємно. Неприємно ще які. Які будуть наслідки. Вони може, і будуть бити, але там все одно аж до самої перемоги вони будуть намагатися запускати своє барахло. Я не бачу, що вони будуть такого, як було, не випадає. Такого, як було, не випадає. Тут випадають, вони можуть залякувати, вони можуть там вводити там в оману наших військових, казати там, або якось давати знати військовим, що вони там будуть бити по енергосистемі, можливо, щоб заплутати військових чи якось так, але я не бачу якогось такого серйозних ударів там по енергосистемі. Так, тут випадає все-таки, що зниження видобутку, ось так треба економити електроенергію. Но я не бачу, що це буде катастрофа якогось і такого, як було взимку, такого не буде. Повторення цього не буде. Можливо, десь буде точково, вони там і можуть влучати, але такого повального там блекауту чи щось такого також не буде. І, до речі, ми дивились з вами ще взимку, чи будуть ці блекаути, що ми місяцями будемо сидіти без світла, такого не випадало. Також це було якийсь там час, ці віялові відключення, і все-таки такого критичного блекауту не було. Там декілька днів, це не так, як думали, що ми будемо всю зиму сидіти без електроенергії і дровами запасались. А в цей раз взагалі такого немає, тому чітко карти вказують, що треба економити, бо якась нестача все-таки електроенергії буде. Якась нестача випадає електроенергії. Ось така відповідь, Оля, на ваше питання.
Так, а ми з вами, друзі, розглянули всі питання, тому дякую всім, хто заходив, хто подивився це відео і не забув поставити лайк. Вам дуже дякую. За донати величезне дякую і зустрінемось в наступних відео. Так, зараз я ще раз.